А що, якщо я вам скажу, що це інвертор 5-кіловатник Deye, який має MPPT вхід від 150 до 425 вольт, можна запустити з двох панельок по 50 Вт кожна. О, дивіться. На PV1 саме дві панельки. Ось він вхід. Ось воно звідси прийшло. Це дві панельки. Це оцих дві панельки, які отут у мене живуть. Одна на 550 Вт і друга на 550 Вт. От вони. Оцих дві штучки. Немає їх тут більше. Просто немає. І воно працює. І воно працює. А секрет я вам не скажу. Будете дивитись довге відео, яке я вже готую, і потім покажу повний запуск цього інвертора. Але отак от, дві панельки, будь ласка. А мені казали, нереально, не буде. Знати треба, що робити. Отак от.